Якісне відновлення компонентів двигуна, гарантія подовження ресурсу машини та зменшення витрат на ремонт і утримання. Крокуючи назустріч клієнтам, компанія «Zeppelin Україна» гарантує відновлення двигуна та його компонентів згідно міжнародних стандартів. Для забезпечення швидкої і якісної механічної обробки базових корпусних деталей та двигунів розміром до двадцяти циліндрів, які використовуються у машинах для землерийних робіт, у гірничій, будівельній, сільськогосподарській промисловості, енергетичних галузях та на промислових судах, в Україні було встановлено верстат rottler E M сто п'ять H. Верстат з числовим програмним управлінням в автоматичному режимі забезпечує розточку блоків циліндрів, шліфування поверхонь, контурне фрезерування та обробку співвісних отворів. Унікальною особливістю верстата є його висока точність позиціонування робочих інструментів та універсальність, яка дозволяє за одну установку провести увесь комплекс вимірювальних, розточних та шліфувальних робіт з дотриманням допусків і стандартів CAT. Це зменшує на дві третини витрату часу на механічну обробку та прискорює ремонт двигуна, що в свою чергу дозволяє повністю відновити заводські характеристики двигуна та швидше запустити машину в роботу, зменшивши час вимушеного простою під час ремонту. Сьогодні у сервісних центрах «Zeppelin Україна» ви можете замовити механічну обробку та відновлення блоків циліндрів, головок блоку циліндрів, колінчастих валів та інших деталей.